Доброго ранку, мої маленькі друзі! Я фея любові, і я знаю один чарівний секрет. Коли ми даруємо подарунки від щирого серця, вони стають справжньою магією. Сьогодні я хочу запропонувати вам створити весняні квіти для тих, кого ви любите, для мами, тата, бабусі, дідуся, братика чи сестрички, або для найкращого друга. Весна – це час, коли все навколо оживає і розквітає. Давайте зробимо квіти, які ніколи не зав'януть, бо вони будуть наповнені вашою любов'ю та теплом. Виберіть найкрасивіші кольори, виріжте пелюстки, складіть їх у ніжні букетики та подаруйте тим, хто для вас найдорожчий. А знаєте, що станеться потім? Вони усміхнуться, їхні серця стануть теплішими, а світ навколо стане ще яскравішим. Ну що, готові до чарівного творіння? Тоді вперед, мої маленькі майстри любові! Пропоную зробити букет весняних квітів пролісків. У нас є зелений аркуш паперу, на ньому ми намалювали лінії, і зараз ми ножицями розріжемо ці лінії. Ще ми приготували блакитного кольору квадрати шість на шість сантиметрів. По нерозрізаному краю зеленого паперу проведемо клеєм та з'єднаємо краї, і у нас вийде букет із зеленої травички. Трішечки згинаємо її та проводимо ножицями, щоб краї зігнулися. А зараз з квадрата блакитного кольору я вам покажу, як вирізати бутон квітки проліска.
Кінчики бутону квітки проліска мають гострі кінці, тому ми малюємо такий силует. Розгортаємо і бачимо бутон квітки. Наклеюємо його на зелену травичку. Перші квіти розцвітають на землі. Сині проліски привітно зводять вінчики малі. І хоч може буде влітку більше квітів запашних, та для нас найперша квітка наймиліша від усіх. Ось такий ніжний букет ми подарували своїм рідним.